Вітаю, дорогі друзі. Другий день голодухи. Стан сьогодні такий. Знаєте, от доба минула, трохи трусить, але в цілому відчуваю себе нормально, їжджу за кермом, ніяких питань немає. Сьогодні зателефонувала мені дівчинка-дізнавач, повідомила, що потрібно з'явитися нарешті через рік, оглянути в моїй присутності відео з моїх камер, яке чомусь рік ховалося, і це відео не визнавалося речовим доказом. Зараз вони хочуть його оглянути і визнати речовим доказом. А тут якийсь абсурд, розумієте? От мене часто питають, чому я так з'ївся на процесуального керівника, на цю Першину, на військового прокурора. Ви мене вибачте, в матеріалах справи є три файли з відео і один файл з фотографіями, де от таким ракурсом видно, хто мені спричиняє тілесні ушкодження. Вона бере запис з камери за 100 метрів, там, де ну взагалі нічого не видно, і по ньому назначає портретну експертизу. Це робити дурня повна, тому що вона, по-перше, робиться місяць, а по-друге, ну, сенсу ніякого нема, тому що є відеодокази, які чітко підтверджують винуватість даних осіб. Для чого це робиться, поясню. Для того, що хтось взяв бабла і просто вирішує питання, щоб тягнути строки, щоб закінчилися строки досудового розслідування, а потім закрити справу. Оце вони роблять. А як мені на це реагувати, скажіть мені, якщо йде кругова порука? От саме тому я голодую, саме тому я буду голодувати до тих пір, поки мене не почують. Саме тому я найближчими днями я вже замовив собі плакат, я вам зараз його покажу. З ним я буду стояти біля офісу генерального прокурора. Я не буду нічого робити, я просто хочу, щоб люди бачили і читали. Якщо ви мене підтримуєте, можете приєднатися до мого мовчазного протесту, тому що в мене немає сил. Я у законний спосіб боротися не можу. Там кругова порука. Я з цим миритися не хочу. Ми не бидло і ми не скоти. Ми цивілізоване суспільство, яке прагне нормальних прав і свобод. Коментуйте, поширюйте, це дуже важливо. Ви мені дуже допоможете.